Куртки, сумки, гаманці та взуття. Комусь байдуже, з якого вони матеріалу, а хтось такі речі купує лише з натуральної шкіри. Втім, не завжди ця шкіра виявляється справжньою, бо дуже часто за красиво оформленим матеріалом виробники приховують фальшивку та ще й продають її за ціною оригіналу. Якими бувають підробки шкіри, як їх визначити та чи дозволяють продавці вінницьких ринків та магазинів перевіряти їхнім покупцям шкіру на справжність, дізнайтеся у сюжеті. Вінничанин Ілля показує гаманець, що придбав у подарунок.
Продавці мене настільки запевняли, що це є шкіра.
Каже, на перший погляд він виглядав наче шкіряний.
В той час це 400 гривень, це була незначна сума.
Втім, через нетривалий час затерся і порвався. Виявилося, що це замінник.
Купив 2 роки тому у подарунок в магазині біля ЖД вокзалу. Продавці запевняли мене, що це шкіра. На той час 400 гривень це було досить значною сумою. Я собі так прикинув в голові, що десь така сума і повинна бути його. Але <clears throat> через короткий термін він почав лізти, сипатись.
Історії, як потрапляли на псевдошкіру, розповідають вінничани у соцмережах. Свій горе-гаманець Ілля віддає нам на експерименти. Насамперед запалюємо його. Горить, наче солома. Справжня шкіра не горить. А це запалюємо гаманець моєї колеги, просто тліє. Втім, говорити, що це натуральна шкіра, поки що рано, адже виробники вже винайшли спеціальні добавки до штучної шкіри, завдяки яким вона не горить. Підробки шкіри нині навчилися робити доволі якісно, тому не завжди на око можна визначити справжній матеріал. Втім, директор одного з вінницьких ательє, що займається виготовленням шкіряного одягу, зізнається, натуральну шкіру може визначити навіть із заплющеними очима.
Шкіра, ну якщо ми її помнемо, потім її потягнемо, розрівняємо, то вона становиться така сама. Тобто її нічого нема. На кожзамі, якщо його заламати, то ці заломи вони остануться. Якщо є доступ до цієї, до обратної сторони, то одразу можна зрозуміти, тому що зразу видно бахтарму. І ще запах. Від шкіри йде запах такого або рибячого жиру, або якихось жирів і отдушки.
Окремо ми вирішили розповісти декілька народних методів, як визначити, де шкіра, а де замінник. Загалом шкіра досить міцний матеріал і не боїться легких пошкоджень. Замінник легко пошкоджується. Щоб перевірити, можна легенько дряпнути нігтем. Також шкіра нагрівається і тримає тепло, а шкірозамінник тримає прохолоду. Окремо необхідно звернути увагу на шви. У виробах з натуральної шкіри вони в основному відкриті, в підробці ж запаяні, щоб приховати декілька шарів замінника. Ще один народний спосіб – перевірка за допомогою води. Із замінника вода відразу стікає, на шкірі залишає мокру пляму. Але, наприклад, на взутті виробники спеціально покривають вироби спецзасобами, щоб вони не пропускали води. Втім, усі ці перевірки не 100-відсоткові, бо якість підробок зростає з кожним днем. Але це все в теорії. Ми вирішили завітати на один з вінницьких ринків, щоб перевірити, чи дозволяють продавці перевіряти шкіру на справжність.
Можна вас перевірити?
У мене тут в магазині нема зараз шкіри.
Взагалі немає. А он.
Ні, у нас тільки шуба.
То не шкіра?
Не наша, ми поставили просто поки, бо тільки відкрився магазин.
У іншому відділі продавець без проблем дозволила нам запалити куртку та поляти водою. Каже, навіть сама пропонує людям перевіряти. Окремо ми також завітали в один із елітних магазинів шкіри. Тут теж відразу погодилися на перевірку будь-якого шкіряного виробу. Ми обрали ремінець та верхній одяг, і в магазині, і на ринку продавці запевнили, репутація понад усе, тому бажання клієнта перевірити шкіру для них закон. Тож будьте пильними, не соромтеся перевіряти свої покупки на справжність, аби якість все ж відповідала ціні. Віта Омельчук, Микола Євдокименко спеціально для Vlasno info.